Привіт! Як не дивно, але це лише третє відео в жанрі топ на моєму каналі. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Адже вже багато років люди сперечаються про те, чи можна витрачати величезні гроші на дослідження космосу, коли на самій планеті так багато проблем. Але переважна більшість учасників цієї дискусії не бере до уваги один важливий момент. Друзі, а перед початком цього відео я хотів би з вами обговорити одну дуже важливу тему. Нещодавно YouTube за якимись своїми внутрішніми переконаннями видав мені рекомендацію одного російського наукового каналу. І знаєте, що мене вразило? На ньому майже мільйон підписників. Я вирішив подивитися на україномовний сегмент і побачив дуже невтішну статистику. На найбільшому українському трохи більше ста тисяч підписників. Як на мене, ми повинні бути кращими в усіх аспектах, тим більш в науці. Тому закликаю вас підписуватися на наукові канали українською, ну і на мій, зокрема, і підтримувати український науковий контент. Дякую, а тепер продовжимо. Крім того, питання щодо доцільності використання цих величезних сум не є чимось новим чи унікальним. Упродовж багатьох років у суспільстві порушували питання, як ми можемо виправдати витрату мільярдів доларів на космічні місії та відправлення людей на Марс, якщо тут, на Землі, так багато проблем. Ба більше, я доволі часто бачу такі питання в себе в коментарях. Але такий аргумент випускає з уваги один ключовий момент. Космічні технології вже докорінно змінили наш спосіб життя на Землі та продовжуватимуть це робити. І цей топ якраз розповість про лише декілька ключових прикладів космічних технологій, які або перебувають у процесі адаптації для використання на Землі, або вже широко використовуються для полегшення нашого життя. Подобається вам це чи ні, ми все більше залежимо від наших смартфонів. Смартфони своєю чергою залежать від космічної інфраструктури, яка підтримує цілу низку важливих функцій. Технологія джі пі ес, наприклад, сьогодні під'єднана практично до кожного смартфона, а ось її коріння сягає найпершої космічної місії в історії. Як пояснює НАСА, джі пі ес сягає корінням в епоху, коли вчені змогли відстежувати супутник за змінами його радіосигналу, відомого як ефект Доплера, який став основною ідеєю для сучасної джі пі ес. Моніторинг погоди та кліматична наука також вкрай залежать від супутникових обсерваторій, які обертаються навколо Землі. І прогнози погоди, які більшість із нас читають на своїх телефонах, також стають дедалі точнішими завдяки супутниковим технологіям. Ну а про супутники зв'язку я взагалі мовчу. Наскільки полегшив життя нашим захисникам один тільки Starlink. До речі, ви ж не забуваєте донатити нашим оборонцям.
Минулого року було запущено демонстраційну місію технології теплового екрану Lofted NASA на орбіту на ракеті Atlas п'ять. Технологію було розроблено для того, щоб допомогти майбутнім космічним місіям безпечно спускатися в атмосферу Марса. Але вона також може служити важливій меті тут, на Землі. За словами НАСА, інженери адаптували технологію для створення прототипу теплового укриття, яке допоможе вижити під час лісових пожеж, що стають дедалі частішим явищем в умовах зміни клімату. Та й взагалі методів застосування цієї технології дуже багато. Можете написати свої ідеї в коментарях. Мені дуже цікаво. Найбільший у світі самоскид з нульовим викидом NewGen представили світові минулого року. First Mod – компанія, яка розробила паливний елемент NewGen, заснована колишнім інженером НАСА, який працював у програмі марсохода Curiosity. В інтерв'ю Interesting Engineering засновник і генеральний директор First Mod Кріс Ворхіс заявив, що хоча гірничо-добувна галузь – це доволі брудна індустрія з доволі строкатою історією, яка зазнала багато проблем і завдала багато екологічної шкоди в історії, вона також важлива для суспільства. Тому він і вирішив об'єднати чисті з екологічної точки зору паливні елементи для забезпечення гірничо-добувної індустрії транспорту. А що, якщо я скажу вам, що космічна технологія також допомагає людям на Землі спати добре вночі? Відома піна для подушок з ефектом пам'яті була винайдена саме НАСА, щоб забезпечити амортизацію пілотам під час випробувальних польотів. Ще одним прикладом є Марк Рамлі, засновник компанії BedJet ел ел сі, який застосував знання, отримані ним у час роботи в НАСА, для створення матраца, що забезпечує максимальний комфорт, навіть коли один сплячий хоче тепла, а інший прохолоди. Він подумав, як це так, що він допоміг зберегти комфорт для астронавтів у найбільш ворожому середовищі у Всесвіті, а тут, на Землі, він не може комфортно влаштуватися у власному ліжку. Саме таким чином було ухвалено рішення спуститися з космосу на Землю в прямому та переносному сенсах. Radiant Nuclear – компанія, заснована колишнім інженером SpaceX, розробляє ядерний мікрореактор, який вона називає першим у світі портативним джерелом живлення з нульовим рівнем викидів. Перебуваючи в SpaceX, Дуг Бернауер був зайнятий розробкою мікроядерних реакторів для забезпечення енергією імпровізованих житлових модулів для майбутніх місій на Марс. Він незабаром зрозумів, що ця робота може бути застосована на Землі для надання енергії у віддалені місця, де немає надійного електропостачання. Цікава задумка, а ще дуже корисна. Як вважаєте?
Докторка Еліса Годжино розробляла сферичних скелетних роботів, які одного дня зможуть пересуватися поверхнею Місяця та Марса для НАСА, коли усвідомила, що технологію можна застосувати тут, на Землі, в рамках дуже важливої місії – реагування на катастрофи. Відтоді роботи були адаптовані для проведення початкового аналізу в районах стихійних лих, допомагаючи планувати найкраще використання ресурсів. З використанням конкретних сенсорів ці роботи збирають інформацію, яка допомагає інформувати команди реагування на лиха про те, як найкраще вирішити певну ситуацію на місцевості. Це значно прискорює ліквідацію наслідків та знижує небезпеку для рятівників. На початку програми Space Shuttle НАСА розробила програмне забезпечення для аналізу зростання тріщин, яке аналізувало дрібні тріщини в шатлі та передбачало, які з них зрештою можуть призвести до катастрофи, якщо залишити їх без ремонту. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років через маленькі тріщини у фюзеляжі два американські авіалайнери здійснили жорстку посадку. Пізніше ю ес Airlines виявили багато інших незначних тріщин у своєму парку, які раніше вважалися неважливими. Федеральна авіаційна адміністрація і НАСА були викликані Конгресом США, і одним із результатів цього стала поява програми NASGRO, варіації програмного забезпечення Space Shuttle НАСА. Сьогодні програмне забезпечення з механіки руйнування та аналізу росту тріщин від зносу стало світовим стандартом для авіаційної промисловості. Навіть важко уявити, яку кількість життів врятувала ця технологія. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках для програми Space Shuttle було розроблено блок для дезінфекції води під назвою Microbial Check Valve. Він пропускав воду через шар йодованої смоли для фільтрації всіх домішок. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках НАСА вдосконалила цю систему, зробивши її такою, що саморегенерується, щоб вона могла використовуватися на міжнародній космічній станції. Сьогодні, за словами НАСА, варіація цієї системи використовується в установках очищення води в усій Індії, Мексиці, Пакистані та інших країнах, включно із сотнями віддалених сіл. За даними НАСА, астронавти, які проводять шість місяців у космосі, піддаються еквіваленту приблизно одна тисяча рентгенівських знімків грудної клітини. Тому космічне агентство фінансувало безліч методів досліджень, що дають змогу аналізувати та вимірювати радіаційні пошкодження у своїх астронавтів. Ця наука призвела до створення діагностичного тесту для поліпшення виявлення раку на Землі, званого системою аналізу OncoMate ем ес ай.
Ще одним інструментом, який може допомогти лікарям виявити пухлини, є адаптована форма мікроканальної пластини, підсилювач для діагностичного обладнання. Її аналог використовують астрофізики для вивчення гарячої речовини в рештках зір, що вибухнули, і скупчень галактик. До речі, на каналі є дуже докладне відео про те, як космос впливає на наш з вами організм. Обов'язково перегляньте його, але вже після того, як додивитесь цей випуск. Харчові добавки стануть унікальним завданням для науковців, що будуть приймати участь у підготовці майбутніх космічних місій. Астронавтам доведеться підтримувати своє здоров'я протягом місяців, коли в них не буде доступу до свіжої їжі. В інтерв'ю Interesting Engineering раніше цього року засновниця Mars City Design Віра Мульяні сказала, що постбіотичні метаболіти можуть бути ключовими для виживання під час тривалих космічних подорожей. Компанія є однією з кількох заснованих на дослідженнях космічних добавок і дієт, що розробляють добавки, які можна приймати на Землі. Однією з великих проблем переходу до відновлюваної енергії є проблема періодичності, яка полягає в тому, що багато технологій відновлюваної енергії не виробляють енергію протягом усього дня. Тобто, наприклад, вночі немає достатньо сонячного світла, вітер дме не постійно і таке інше. Так ось, одним із рішень є створення масивних батарей, здатних зберігати енергію в періоди високої продуктивності для використання її пізніше, коли виробництво низьке. Компанія І С С використовувала старі дослідження НАСА, проведені ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, щоб побудувати свій потоковий акумулятор, використовуючи тільки залізо, сіль і воду. Ці акумулятори мають неймовірну стійкість і не використовують корозійні матеріали. Раніше цього року космічна фірма Blue Origin Джефа Безоса заявила, що розробила метод виробництва сонячних елементів і трансмісійних проводів, використовуючи тільки місячний реголіт. Їхній проєкт, названий Blue Alchemist, може принести величезні вигоди на Землі, оскільки здебільшого використовує електроліз розплавів для розділення алюмінію, заліза і кремнію від зв'язаного кисню в гірських породах, щоб витягти матеріали для будівництва сонячних елементів. Якщо Blue Origin зможе продемонструвати працездатність своєї технології, це водночас може надати значний поштовх і для космічних досліджень, і відновлюваної енергії на Землі. Дякую меценатам та спонсорам на всіх платформах. Розвиток каналу неможливий без вашої допомоги. Приєднуйтесь! А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!